Вітаю вас на своєму каналі. Нова локація. Ми переїхали у новий будинок. Сьогодні у нас 13 жовтня 2025 року і 10 днів тому ми вирішили, що ми переїжджаємо. За цей час я вже встигла майже всі свої домашні квіти перевезти і привезла, як бачите, позаду мене там живці гортензії. Вони обживаються, ми обживаємося, ще багато всього потрібно зробити, але початок вже покладений. Тому, якщо цікаво вам продовження, що і як буде відбуватися з моїми рослинками, з моїми собаками, з нашим життям у новому будинку, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. А я вам зараз розповім і покажу, як все це відбувалося. Тиждень тому я запакувала всі свої живці гортензії в бокси і перевезла їх машиною. Ось так це все виглядало, повна машина мого добра. Все це переїхало в кімнату у підвалі. Ми докупили стелажі, вони ширші і більші, і туди поміщаються одразу три бокси. А також докупили фітолампи.
Так, забрала я лампи. Ось так вони в коробочках приїжджають. Тут є блок живлення, кнопочка. І ось так воно працює. Такі ж самі лампи, як і у мене зараз висять на стелажах. На цей раз ми будемо їх вішати ось на такі тросики, бо дуже сильно гріється потім оце ДСП, коли ось тут висить лампа. Тому повісимо, щоб воно провітрювалося і не так нагрівалося.
Ну, а врешті ми повісили лампи зовсім по-іншому. Ось так, на шурупах. Вони тримаються. Тут є такий невеличкий простір, і я сподіваюся, що тепер вони будуть не так сильно нагрівати поверхню, і моїм рослинкам буде комфортно зростати. Ну і давайте покажу вам загальний вигляд кімнати. Ось так це виглядає. Тут в мене стелажі, які були перевезені з іншого будинку. Це вони. І нові стелажі, де поміщаються по 3 бокси. Я спеціально шукала такий розмір, щоб було економніше, <laughs> щоб можна було як можна більше рослинок вирощувати під цими лампами. І ось така в мене зараз обстановочка. На деяких полицях не вистачає ламп, але ми обов'язково згодом їх купимо.
Сподіваюсь, що поки що мені вистачить моїх полиць, тому що я буду скоро все це розсаджувати, пересаджувати і не знаю, чи мені вистачить моїх полиць. Буду сподіватися, що все буде добре. Також я сюди перенесла поки що, в мене просто немає місця в будинку на підвіконні, мої саджанці алоє і грошове дерево. Я його розмножую. У мене був один маленький такий, і я його порізала, наживцювала, і ось так за півтора року, за рік воно все повиростало. Не знаю, що з цього вийде. Я хочу сформувати гарний такий габітус цього дерева. Подивимося, чи вийде в мене, чи ні. Я ще не всі перевезла горщики, добрива. Ще у мене десь половину цього всього залишилося в будинку, але я їх обов'язково перевезу. У нас тут є старий холодильник, йому вже більше 20 років, в нього зламалася верхня частина, а морозилка працює. Тому у мене ця верхня частина, я ще привезу полиці, поставлю сюди і буде а-ля такий стелаж для зберігання необхідних якихось речей. Сьогодні я нарешті розклала коробки, які привезла, і ось так у мене тепер все посортовано. Тут в мене насіннячка буде, тут в мене підживлення, обробіток від хвороб і всяких комашок. І тут в мене добриво. Все тепер видно, що, де і скільки залишилося. Різні тут таблички, маркери. Зверху те, що поки що мені не потрібне. Ось тут, до речі, в коробці в мене насіння півоній. Я їх поставила на проростання. Якщо щось вийде, обов'язково зніму вам відео. Тут в мене різні субстрати, килимки льняні для мікрозелені. Я буду скоро їх вирощувати, вже починати, тому що влітку на вулиці багато зелені, а взимку я вирощую мікрозелень вдома на полицях. В мене є вода, але тільки можна набрати. Зливати воду можна у технічний санвузол, я його трошки вам згодом покажу. Вже перевезла свій оприскувач акумуляторний. Ось так все. Стіл, на якому я буду все пересаджувати, саджати, формувати. Тут в мене ґрунти, треба буде докупити ще. І мені дуже подобається, <laughs> що на підвіконні теж можна використовувати простір як полицю. Тут все в мене теж так під рукою.
Зберігається. Сьогодні, я ж кажу, сьогодні перший день, як я все це розставила по місцях. Ну, а на верхніх оцих полицях в мене будуть горщики. Я ще не всі перевезла горщики, тільки ось П9 привезла для того, щоб пересадити свої гортензії, які вже чекають, просто чекають, щоб їх пересадили. Подивіться, вони в стаканчиках, вони вже всі вкорінилися, тому скоро буде відео про пересадку живців, які були наживцьовані в кінці липня в серпні. Ну, ось це технічний санвузол. Тут я мию лапи собакам перед тим, як вони заходять у будинок. У нас є вхід з вулиці у підвал, тому ми одразу продумали цей момент для того, щоб собакам і взагалі мити тут все те, що брудниться взуття садове, може якийсь інвентар. І мої рослинки теж будуть тут або купатися, або тут я буду зливати воду з відра, якщо мені треба буде, і щось помити, горщики якісь. Ось так. Також хочу пересадити в більший об'єм горщиків оці гортензії, які у мене експериментально вирощуються. В мене на каналі є відео. Заходьте, є окремий плейліст. Можна подивитися, в чому заключається сенс цього експерименту. Я їх дуже давно не підживлювала, тому на цьому тижні пересаджу і буду підживлювати. Видно, що вони почали хлорозити, тому що їм не вистачає об'єму землі і не вистачає підживлення. Тому, якщо цікаво, слідкуйте. Буду знімати і для себе, і для вас відео, бо мені писали, що дуже цікавий цей експеримент. Таке в мене виходить відео. Це в мене буде така, як пам'ять, згадка про те, як все тут починалося в цьому будинку. Сподіваюсь, вам теж буде цікаво спостерігати за цим всім. І на цьому буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу до мого каналу. Всім бажаю мира, добра і до нових зустрічей. Пока-пока.